Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якої ми говоритимемо про організацію Червоний Хрест України в Кам'янському. І гість нашої студії – це представник Кам'янської організації Червоного Хреста України, волонтер Тимошенко Ганна. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, пане Володимире, доброго дня, шановні глядачі.
Ну, відразу перейдемо до нашої з вами розмови. Ми знаємо, що в травні офіційно відзначається День заснування організації Червоного Хреста. Розкажіть, будь ласка, за цю подію і розкажіть нам взагалі про існування Червоного Хреста у місті Кам'янське.
Взагалі-то 8 травня відзначається Міжнародний день Товариства Червоного Хреста, а також Червоного півмісяця. Ця дата обрана не випадково, адже саме 8 травня народився Анрі Дюнан. Це швейцарець, який став засновником цього руху. Це така міжнародна організація, яка наразі працює в 192 країнах світу. Ось, а все починалося ще з 1859 року, коли наразі його б назвали підприємець. Тоді ще таких назв не було. Ось він, Анрі Дюнан, їхав по справах і побачив таку дуже, дуже кроваву битву під Сальжеріном. На той час, на жаль, не вистачало людей, які б могли допомогти пораненим, і люди просто стікали кров'ю і вмирали на полі бою. Саме він організував в невеличкому там селищі у церкві такий прихисток, де могли надати допомогу пораненим. Він організував жінок, літніх людей, які могли надавати допомогу. Вони, окрім першої допомоги, також писали прощальні листи під диктовку військовослужбовців. На той час вони не питали, від якої там сторони вони воюють. Писали листи родичам, щоб сповістити про загибель цих поранених і вже померлих людей. Так? Ось таким чином і почався саме перші кроки Червоного Хреста. Тобто вони почалися з простої допомоги, і вже через 4 роки Анрі Дюнан звернувся до влади, і вони створили вже Червоний Хрест. Ось він став також, він був лауреатом Нобелівської премії.
Тобто він зробив значний внесок.
Тобто відтоді почались саме ці добрі справи, якою займається саме ваша організація. Ви казали, що саме з першої допомоги і розпочалась діяльність Червоного Хреста. Ну, я впевнений, що на сьогодні ця допомога більш розширилась, і трошечки розкажіть нам, як воно саме в нашому місті відбувається, саме ця допомога, яка вона саме.
Угу. Так, саме з першої допомоги дійсно починався рух Червоного Хреста, і ця програма діє постійно, незважаючи, чи це військовий стан, чи ні. Ось в нашому місті проводяться 12 та 6-годинні тренінги. Окрім цього, ми проводимо майстер-класи та семінари для підприємств, для освітніх закладів, тобто для населення, задля того, щоб люди у критичних ситуаціях знали, як себе правильно поводити, щоб не розгубитися і якісно надати першу допомогу до приїзду швидкої.
В нашому місті організація працює вже довгий період, довгий час, і ми всі бачимо результати її діяльності. Розкажіть трошки про напрями діяльності організації Червоного Хреста у місті Кам'янське.
Так, дійсно, організація, саме Кам'янська організація, працює вже більше 20 років в нашому місті. Ось, наразі вона займається це як гуманітарна діяльність, да, це безпосередньо надання гуманітарної допомоги населенню постраждалих під час війни, це внутрішньо переміщені особи. Окрім цього, надаються допомога літнім людям. У нас працює такий напрямок, як догляд дома, де літні люди звертаються, є соціальні працівники, які саме надають допомогу людям, можуть фізично там піти скупитися, да, також вони з ними працюють психологічно. Окрім цього, є такий напрямок, як мінна небезпека. Тобто у нас військовий час це особливо важливо. Також регулярно проводяться тренінги, майстер-класи, семінари з першої допомоги. Окрім цього, в нас працюють психологи, до яких можуть звернутися люди і отримати психологічну допомогу. Є психологи, які працюють по телефону, тобто є можливість звернутися також по телефону і отримати консультацію або прийти очно і поспілкуватись. Є такий ще напрямок – це психосоціальна підтримка. Це такий більш творчий напрямок з елементами творчості. Насправді більш працюють з дітьми, але також і з різними видами населення, так і літніми людьми. Окрім цього, популяризація донорства крові.
Також надається населенню реабілітаційне обладнання, тобто людина, яка попала в складну ситуацію, може звернутися, підписати відповідний документ і також отримати на деякий час реабілітаційне обладнання у вигляді там милиць, паличок, інвалідних візочків безоплатно на деякий період. Ось. І окрім цього, є банк одягу, працює, тобто людина також може звернутися, якщо це необхідно, отримати безкоштовно одяг.
Ну, виходячи саме з цього, то ми бачимо, що напрямок діяльності він такий різноплановий, різносторонній, і, мабуть, це потребує залучення багатьох людей, колективу саме. Можете трошки розказати про колектив, можливо, з якої кількості він складається, і хто саме ці люди, і що саме вас спонукало приєднатися до цієї організації?
Добре, насправді гарне питання, тому що дійсно люди, які потрапляють в Товариство Червоного Хреста, це люди, які готові допомагати іншим. Ось, наразі колектив складається з 40 волонтерів. От, окрім Кам'янської організації, у нас ще осередок такий невеличкий, він знаходиться у місті Вільногірськ. Ось там також працюють волонтери, там такі відкрили молодіжний хаб, він називається «Вулик», і там також люди звертаються за допомогою. Ось саме мене що спонукало, колись я була на тренінгу по своїй роботі і познайомилася з дівчиною, яка була волонтером Червоного Хреста. Це ще було до повномасштабного вторгнення, і мені було дуже цікава ця організація. Звичайно, я про неї чула і раніше, але більш поверхнево. Вона розповіла, чим вони займаються. Мені дуже захотілося туди долучитись, але якось так не склалось. Ну, це було так на рівні бажання. Ось, і коли сталося повномасштабне вторгнення, я вимушена на деякий час приїхала до Закарпатської області, місто Мукачево, і одразу ж пішла до іншого волонтерського хабу, який надавав також допомогу людям, він називався «Венеція». На жаль, наразі він вже не працює. І саме там я познайомилася з ще однією дівчиною, яка була саме волонтеркою Товариства Червоного Хреста міста Мукачево. Вона мене попросила долучитися до допомоги людям саме в Червоному Хресті.
І ми займалися тоді психосоціальною підтримкою. Ми ходили до школ, різноманітних до шкіл, також інших освітніх закладів, займалися там заходами з елементами творчості. Тобто так я й познайомилася. Коли я повернулася в наше рідне місто Кам'янське, я вже на третій день, тобто у неділю я приїхала додому і вже в середу я прийшла зранку до нашої місцевої організації з пропозицією чимось допомогти.
Скажіть, в нашому місті, я так розумію, є декілька локацій, в яких розміщені саме представники вашої організації. Де вони саме знаходяться, хто там сидить, і я вважаю, це, мабуть, і та допомога, яку ви нам тільки що сказали, саме отримують люди в цих місцях, так?
Так, дійсно, у нас є дві локації. Це головний офіс, він знаходиться вулиця Сачко, 24А, і на проспекту Гімназичний, там великий волонтерський центр, і нам надали приміщення для того, щоб ми також здійснювали свою волонтерську діяльність там. Тобто люди можуть звернутися з будь-якими своїми питаннями туди. Саме там працюють і в одному, і в другому приміщенні банк одягу, також є реабілітаційне обладнання. Саме по проспекту Гімназичному у нас працює психолог, тобто туди можна звернутися безпосередньо за допомогою, записатися на отримання гуманітарної допомоги, якщо вона буде, тобто допомога вона до нас в місто поступає частинами, тобто люди записуються і по черзі отримують саме цю допомогу.
Зрозуміло. Кожна громадська організація в своїй діяльності співпрацює з іншими подібними організаціями. Щодо організації Червоного Хреста Кам'янського, поділіться, будь ласка, інформацією, з ким співпрацюєте, які результати цієї співпраці.
Кам'янська міська організація плідно співпрацює з іншими організаціями, які також допомагають людям. Тобто безпосередньо вона співпрацює з місцевою владою, яка допомагає із наданням приміщення і з іншими моментами. Та окрім цього, в нашому місті діє громадська організація «Бджола», з якою також тісно співпрацює Червоний Хрест, Фонд розвитку Кам'янського та інші. Тобто ми об'єднуємося, проводимо якісь заходи, це як виїзні, там можуть бути в парках там, чи деякі. Окрім цього, це відвідування поранених, ось, допомога літнім людям, тобто всім тим, хто звертається за допомогою. Тож наша, як то кажуть, співпраця, ми працюємо на єдину, у нас єдина ціль – це допомога громаді. Тому в єдності, як то кажуть, ми сильні і необхідно об'єднуватися.
Да, дійсно, що Єднання – це на сьогодні саме те, що потрібно всім нам. Трошки ви затронули питання організації міста, а також співпраця з владою. Є якісь напрямки діяльності щодо і допомоги з боку міської влади?
Кам'янська міська організація тісно співпрацює з міською владою. Вона нам допомагає і в наданні приміщення, і в інших моментах, в яких звертається наша організація безпосередньо до міського голови, ось, або його замів. Ми разом також проводимо різноманітні там екологічні акції там, і інші там діяльності. Саме підтримка міської влади, вона, скажімо так, найбільш результативна, тому що, ну, на жаль, Червоний Хрест не має таких ось можливостей, так, а об'єднавшися, да, зусилля з міською владою, ми можемо надати допомогу людям, які цього потребують.
Така більш ефективна допомога, да, в тісній співпраці. А скажіть, будь ласка, навіть поділіться з нами, що вас надихає саме на цю роботу, на ці добрі справи?
Ви знаєте, допомога іншим людям це, ну, по-перше, це допомога собі. Тому якщо ти маєш ресурси допомагати комусь, то в тебе вистачає ресурсів і для себе. Так? Тобто слова подяки людей, навіть там і іноді бували сльози радості. Ось саме ці моменти, вони найбільш емоційні, і тоді ти розумієш, що ти не щось робиш, якусь справу, якусь корисну, необхідну, так, необхідну корисну справу, яка приносить результат.
Необхідну справу, корисну. Угу. А ви сказали сльози радості, а можливо є яка така історія, яка зачепила саме вас в процесі своєї діяльності?
Таких випадків насправді багато, але є такий ось дуже яскравий випадок, коли прийшла бабуся, вона сама внутрішньо переміщена особа, вона, ну, також їй необхідна була допомога, але вона прийшла і сказала, чи можу я чимось допомагати людям, тобто я там колись вміла гарно шити, вишивати, чи можу я бути корисною, так?
Угу. Угу.
І вона приходила, вона там нам трошки допомагала, ну, коли вона так мала змогу. Ось, і вона там, ну, навіть в ці моменти, так, ти відчуваєш, що люди, які самі потребують, але готові віддати частиночку свого серця, щоб допомогти іншим.
Угу. До речі, щодо членства в вашій організації, чи на сьогодні має можливість хто-небудь, хто побачить цю нашу з вами розмову, приєднатися саме до вашої організації або прийти зі своєю пропозицією, допомогою?
Так, звичайно, кожна людина, яка старше 14 років, може приєднатися до нашої організації і стати волонтером організації. Єдина умова, що від 14 до 18 років це необхідна буде згода батьків. От, а якщо людина старше 18 років, вона може звернутися до нашої організації, підписати відповідні документи, там угоду про нерозголошення даних і там інші документи, пройти ввідний курс волонтера і стати частиною команди, обрати для себе напрямок, який буде цікавий, чи це буде психологічний напрямок, чи це буде перша допомога, чи, можливо, це буде видача гуманітарної допомоги. Тобто у нас таки дуже різноманітний, ну, є з чого обирати, людина може прийти і доєднатися.
Ну що ж, я гадаю, що після нашої сьогоднішньої розмови у вас збільшиться ваш колектив і дійсно підсилиться допомога тим нужденним людям, які цього потребують.
Да, тож доєднуйтесь до нас, ставайте членами Товариства Червоного Хреста, допомагайте іншим людям. Це особливо під час військового стану, це дуже важливо.
Угу. А організація Червоного Хреста, вона така специфічна, адже ще до початку повномасштабного вторгнення діяльність її була відома багатьом мешканцям і навіть багатьом країнам. У вашій організації існують 7 основних принципів, так, наскільки я знаю. Чи можете ви розказати, що це за принципи, звідки вони взялися і для чого вони взагалі необхідні?
Так, дійсно, наша організація працює за сьома основними принципами. Ось, по-перше, це гуманність, нейтральність, неупередженість, незалежність, добровільність, єдність, універсальність. Але всі вони направлені, як то кажуть, на допомогу людям, на допомогу тим, хто цього потребує. Так, і вони не розділяють людей на їхні там расові приналежності, на релігійні, на там статусну. Тобто всі ми допомагаємо тим, хто цього дійсно потребує.
Зрозуміло. А скажіть, в умовах сьогодення, в умовах військових дій, як змінилася діяльність, можливо, пріоритети вашої організації? Чи відбулося взагалі таке?
Взагалі-то є такий момент, коли люди думають, що Червоний Хрест працює тільки в умовах війни. Ну, є такий навіть стереотип. Ось, насправді Червоний Хрест працює не тільки у воєнний час, так, але є напрямки, які розкриваються, да, дійсно під час військового стану. Ось, до прикладу, період з повномасштабного вторгнення організація допомагала лікарням нашого міста, там, передавала обладнання там, у виді холодильників, там, морозильних камер, так. Також допомагала В дитячих садочках облаштовувати укриття. Також колонія, яка в нашому місті розташована, також допомагали там з ремонтом вікон, там покрівлі. Тобто допомога надавалась ось таким чином. Да. Окрім цього, наразі працюють 10 мобільних бригад в області, де задіяні більше 70 фахівців. Там це водії, лікарі і медичний персонал, який допомагає людям в віддалених районах міст надавати допомогу. З чого це складається? Це вони можуть виміряти цукор, вони можуть зробити флюорографію, вони можуть тобто надати якісь ліки необхідності, тобто провести обстеження людини і взяти там необхідні аналізи. Тобто така виїзна лабораторія. В умовах сьогодення організаціям прийшлось адаптуватися до тих умов, які зараз. В області працюють загони швидкого реагування. Це спеціально навчені люди, які можуть надавати якісну першу допомогу. Вони працюють разом з рятувальниками. Тобто вони такі в тісній співпраці, вони виїжджають на місце прильотів, вони працюють в умовах пожеж і інших там стихійних лих, які можуть статися.
Тобто це ті такі локальні бригади, які виїжджають під час настання надзвичайних ситуацій. Дуже добре. Щодо нашого міста, на сьогодні, як ви вбачаєте, що саме не вистачає вашій організації, можливо, не вистачає, а можливо, що б хотілося вам змінити?
Наразі в нашій організації хотілося б відкрити також загони швидкого реагування. На жаль, в нашому місті також є ці прильоти, да, і необхідно, щоб в нашому місті саме діяли такі бригади, які б також разом з рятувальниками могли оперативно реагувати і допомагати людям.
В цій непростій ситуації, яка, на жаль, складається. Щодо планів на майбутнє вашої організації, я гадаю, що всі ми впевнені в тому, що війна скоро закінчиться, і кожен з нас вже планує свою подальшу діяльність, як кожна організація, кожен громадянин. Ваша організація, які має плани на майбутнє?
Допомога людям, наша основна місія – допомога людям. Ми будемо адаптуватися до тих умов, які будуть, але наша головна місія – це допомагати всім потребуючим. Враховуючи ту потужну роботу, яку ми робимо зараз В місті і в області взагалі, так і взагалі організація Червоного Хреста в Україні в цих непростих умовах війни, так, а є саме ці там мобільні бригади, вони займаються евакуацією людей. Тобто є ще такий напрямок. Да? Тобто цей досвід, він, сподіваюся, що в мирний час він буде використаний і ми зможемо ще розширити нашу діяльність і, зокрема, в Кам'янській організації і надавати допомогу людям більш якісно.
Угу. Тобто ви вже станете такі професійні, якісні і потужні. Ми теж в цьому впевнені.
До речі, діяльність Товариства Червоного Хреста, вона прописана законодавчо і діє на підставі цього закону.
Угу. Угу. Зрозуміло. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати нашу розмову. Телеглядачам хочу нагадати, що гість нашої студії була представник організації Кам'янського Червоного Хреста України Ганна Тимошенко, яка також є волонтер і фахівець з надання першої медичної допомоги. Ми дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо, що знайшли час і завітали до нас. Ми вам бажаємо всього найкращого, мирного неба. Дякую.
Дуже дякую за запрошення.